У Франківську у нас є такий заклад, називається Ельдорадо. І е, якщо ти в Ельдорадо <laughs> не получив, то ти в Ельдорадо не був. І, виходить, приїжджає друг мій з Франції, Сергій його звати. Каже: хлопці, я при баблі, я приїхав з Франції, я там мив вікна. Ну, самі розумієте, котлети море, котлети море. А в нього ще прикол, у нього так голова хиталася.
Як Ейфелева башня, коли вітер, да?
Так. Да-да-да.
Трошки.
І він, коротше, каже: пацани, їдемо в Ельдорадо.
Заказуємо рататуй.
Ні. Їдемо в Ельдорадо, купляємо телевізор, блядь.
Так. І, коротше, каже, любе. Любе. Навіть салат. Бере нам віпку, все. Ну, реально, поляна файна була. Ну, типа, там бухла, все, але по їді якісь одні морепродукти. І все, ми приходимо до Ельдорадо, чувак, а ми такі вже, знаєш, повірили в себе, заходимо так. Ну, віпка, поняв?
Ну, та чекай.
Все, ми такі, ми, ми такі до охранника, по- ну, поблатувати, поняв? Відкрий нам штору. Знаєш, він такий відкриває штору, ми сідаємо всі так по блатному. Нам приносять бухло, все, музичка. Але, ну, в натурі якісь ці коктейлі, оці віскі саур. Е, ну, коротше, по блатному все.
Ну, щось.
Ми сидимо, п'ємо, і я, коротше, їм це, випиваю, закушую цими морськими. Я чую, хлопці, що мені дуже погано. Я кажу: хлопці, давайте я зараз вийду махом за Ельдорадо, за угол, простругаюся, прийду і будемо допивати. Бо я чую, ну реально погано. Ну, краще я обригаюся за Ельдорадо, чим у середині, правильно?
Очевидно, очевидно.
Ну, іду я, виходить, виходжу з цього Ельдорадо, а там за угол ідуть курити пацани. Я отак став, а не йде. Я пальці у рот, <laughs> ну, а як інакше, знаєш?
По-французьки.
По-французьки. Пальці у рот, яку жабу зловив, коротше. І думаю, зараз ригну. І тут попри мене проходить пацан, мені отак по цецьку, але здоровий. І так получилося. Я оце спльовую, розумієш, і я йому в вухо. Нечайно, нечайно, це ключове слово, випадково, я не сподівався, я ж не видів його. І я лиш чую такий замах, як у Усика, чувак. Це як, це як мене пліше, коротше, сюди, в друге вухо мене. Поняв? Я як падаю на сраку, це зима. Падаю на сраку, це ще мене давай добивати. Я кажу, лежачих не б'ють! А мене вже, ну, болить, і, коротше, це видить кент мій. Кента звати Бодя. Бодя такий: Вася! Я це у слоумо пам'ятаю. Він так: Вася! Він біже. Раз, правда, він цього чувака ударив, але дістав більше, ніж я. До чого я це розказав?
Так.
Е, якщо у вас поганий зір, не плюйте менше вуха і ніколи не заїдайте морськими продуктами.